Ми теж сподіваємося, що всі наші співвітчизники якомога швидше повернуться до своїх домівок в Україну.
Ранок вдома триває, і далі до нас приєднується наша експертка-психологиня Наталія Підлісна.
Сьогодні поговоримо про психологів в армії. Чим саме там займаються ці фахівці, які задачі вирішують.
Ну, відповідь здається очевидно, але я впевнена, що Наталія зможе розширити наші уявлення з цього приводу.
Доброго ранку!
Доброго ранку, Наталю.
Добрий ранок, Лілія і Костя.
Наталю, ну скажіть, будь ласка, коли психолог працює з військовими в шпиталі чи реабілітує в тилу, це відносно зрозуміло. Але зараз більшість військових на передовій, тож що може робити військовий психолог там, де постійно літають гармати і де всі живуть в окопах?
Мгм. <clears throat> Ну так, на передовій люди живуть і діють в екстремальних умовах, і в них зовсім по-іншому проявляються емоції.
Угу.
Ну, наприклад, страх. Страх – це одна з базових емоцій людини, і він нікуди не зникає. І психолог там допомагає навчитися співпрацювати зі страхом. Не позбутися страху, а саме співпрацювати. От візьмемо для прикладу роботу з новачками. Перші дні і часи для військових дуже важливі і дуже, м, ну, такі тяжкі. І, е, бій перетворюється на таку небезпечну методичну роботу, яку, яку треба виконувати зі злістю і виваженістю. І от психолог, е, навчить перетворювати страх на злість і виваженість. Е, це, ну, дуже важливо. А, наприклад, через десять діб, там приблизно, коли друга фаза така адаптації, військові перелаштовуються адекватно реагувати на, м, екстремальні ситуації. І військовий психолог тоді допомагає стабілізувати рівень, е, працездатності, який досі нестабільний. А в третій період адаптації, ну там десь через місяць приблизно, ам, з'являється втома і дуже велике зниження мотивації. Тоді психолог працює з мотивацією. Е, ще психолог може, ем, бути, ну, не стільки підлеглим командира, скільки помічником. І навіть давати рекомендації, як саме використовувати, ну, в який момент використовувати тих чи інших військових новачків.
Угу. Дуже цікаво, насправді, вибач, будь ласка, я подумала про те, що дійсно дуже важливо вміти генерувати ті емоції, які ми переживаємо. Тобто, якщо ми говоримо про військових новачків, як ви сказали, які зараз там на передовій в окопах і які переживають страх, генерувати цей страх в злість, в працездатність, так само нам, мирним жителям, та, інколи необхідно цю лють, яку ми всі переживаємо, теж генерувати якусь потужну енергію, не знаю, в волонтерство, в допомогу, і робити це через оці обійми люті, але правильно їх спрямувати.
Точно, дуже точно сказали ви, Юля, дуже класно.
Тільки, а ми тільки так і кажемо. Отже, скажіть, будь ласка, а які завдання найчастіше стоять перед психологом, коли він працює там з досвідченим військовим, що вже кілька місяців воює і перемагає? З чим він стикається?
Угу. Ага, ясно. Ну, тобто так, з новичками ми розібралися, тепер до досвідчених перейдемо.
<laughs> Да.
Ви знаєте, він примірює їхні очікування з дійсністю. Ну, от, наприклад, вони очікували, що завдання будуть йти за чітким графіком, з гарною організацією, а в реальності маршрути постійно змінюються, все йде не по плану.
Угу.
Або там вони очікують, що е, місцеві жителі будуть е, ну, дуже гарно до них ставитися. В реальності може статися, що місцеві виснажені, байдужі, або навіть якісь, якісь люди можуть бути ворожі, а це дуже демотивує військових. Військові очікують, що в них буде якийсь режим харчування і сну, а в них дефіцит часу, прискорення темпу дій, складність рішень, поєднання декількох видів діяльності одночасно, високий рівень фізичного, психологічного навантаження, і навіть нема коли води попити, бо за водою треба кудись йти з окопу чи бігти.
Так.
А інколи, знаєте, ще й поруч побратими, в яких бойовий стрес, ну, там чи клаустрофобія почалася, а треба сідати в броньовану машину. От все це допомагає з досвідченими військовими вирішувати психолог. Тобто робота очікування і реальність.
М.
А що взагалі, якщо от підсумувати, військовий психолог повинен знати і вміти?
Ага. Ну, він має вивчити всі види бойової праці військовослужбовців, бо е, дуже часто люди навіть не уявляють, скільки видів е, там праці е, є в них. Ситуації їх побутового життя, службового, спостерігати за їх поведінкою і робити дуже швидкі висновки. Ну, інколи швидкі, інколи там треба навіть анкетувати там особовий склад. І треба розмовляти зі всіма. Зібрана інформація піддається аналізу і надається командиру для прийняття рішень. Тобто аналіз і синтез – це такі головні швидкі навички. Це повинен вміти кожний військовий психолог. Ну, також він е, виокремлює якісь проблеми е, щодо конкретних людей чи груп і надає пропозиції, там, як він може допомогти, говори, е, ну, говорить це командиру. І може, наприклад, швидко почитати лекції. Ну, звісно, що не, не лекції на сорок хвилин, але ж лекції людям, як працювати з диханням, нормалізувати його, як зробити собі само, самомасаж, як залучити більше уваги, концентрувати увагу. Ну і щоб стати військовим психологом, треба мати вищу освіту, мені здається, бути здоровим, пройти стажування. І, знаєте, військові психологи мають знати безліч вправ на релаксацію і на мобілізацію психіки і, і тіла. І головне, мабуть, бути стресостійкими і любити людей, і приймати їх в будь-якому вигляді і в різних проявах.
Стресостійкості всім нашим військовим психологам. Е, Нехай всі наші військові будуть дійсно мотивовані і щодня наближають нашу перемогу. Дякуємо вам, пані Наталю, за таку е, невичерпну і дуже цікаву інформацію.